Ми повернемося в Бахмут, ми його відбудуємо, насадимо багато троянд. З Бахмутом у серці назавжди.
У нас усі клумби, усе місто було в трояндах. У нас не було, не, ви б не знайшли клумби, щоб у нас, ну, якась друга квітка росла. У нас усе було в розах. От вирішили, мабуть, і тут посадити троянди, щоб було красиво. Ми тут живемо, ну, відмі... відмічаємо кожний вересень, друга неділя у нас День міста. Ну, і вирішили тут у вас посадити троянди, як у нашому місті. У нас все місто в трояндах було, усі клумби, ну, місто троянд. Там які технології? Викопали ямку, посадили, там тільки де прививка, ну, троянди ж вони ж, як вам казати, не тільки що виросла та і все. Це до шиповника, там шиповник садиться, віточка, а потім почечка якоїсь троянди, і потім виростуть. І от треба посадити, щоб ця почка, там видно, де почечка була при, прищеплена місто, ну, чуть-чуть в землю там на три сантиметри. Ну, це все засипали, полили, та й уся технологія, як кажуть. Ми з мамою сюди приїхали, от п'ять місяців, як ми її тут поховали. вісімдесят три роки було.
Так і не дочекалася.
Не дочекалася. А останні дні все казали, хочу додому, хочу додому, отвезіть мене додому. Ну а куди везти? Дома та немає. Ну, ми доказували, мам, ну нікуди їхати, нема, нема куди їхати, і ніяк туди вже не поїдеш, вже не наше місто. Не наше. Ну як, на, як сказати, хочеться додому, хочеться дуже додому, даже от, щоб не розреветься ще. Ну як, ну прожив там усе життя. п'ятдесят сім років я там прожила, з дня народження. З міста нікуди не виїжджала. Виїжджали. Своєю, чоловік на нашій машині їхав, там накидали все, все, що можна було схватити. А син вивозив нас, ну, теж там несколько, ну, как вам сказать, то машинку стиральну погрузили. Ми грузилися вже, і обстріли йшли. Ми утихли, ми вже, як кажуть, успокоїлись, коли виїхали вже за Константинівку, сюди вже на трасу, як виїхали, Константинівку проїхали, і вже, вже тихше було намного. Думали назад вернутися, думали, усе наладиться, ну, як кажуть, все наладиться. Ну, воно не наладилось. Восім блокпостів ви- ми проїхали, поки сюди добралися. Вісім. Е, п- Нічого, навіть ніхто не, не спрашував паспорта, тому що е, син казав, «Ви- вивожу своїх, е, свою рідню вивожу з Бахмута. Е, Виїхала я зі своєю кішкою і собачкою. І хлопці, які нас останавливали на блокпостах, у них все внимание було на мою, <laughs> на моїх животних.
Як звати?
Е, соб- Кішка Дуся, а собачка Буся. <laughs> Такса невеличка така. Ну, як буде дозвіл, поїдемо, ка- да. Даже мої кажуть, що поїдемо. А куди поїдемо? Хоч подивимось, що, що мо- може, що і осталось. Як із усіх, може, яка хатина і останеться. Ну, як, стіни, може, і остануться цілі. А там хто його знає.
Що перше зробити, коли ступите на землю міста?
Як? Розривемось, що ще зробимо. Ну, от сьогодні я тут, от сьогодні я зустріла, ми в- в- вместе работали в школе, учитель по фізкультурі Сергій Николаевич Холод. От з- обнялися з ним, як рідні люди. Як, як побачиш, ну, ну, я вам кажу, як рідні люди. Сказала, передавай привіт усім нашим школьним учителям. Ну, ми ж то техробочі, а вони ж учителя.
Виїжджали ми евакуаційним автобусом, який був організований міською радою. Брали з собою кожен по наплічнику з особистими речами. Місць у автобусі було не так багато, щоб можна було багато чогось вивезти. Тому у кожного було наплічник, а у сина був переноска з котом. Так, ми дуже довго чекали автобус. З ним була проблема, тому що він возив і туди, і звідти багато людей, тому його дочекатися було, ми години три, мабуть, чекали. У цей час щось там, щось по дорозі в нього трапилося, або обстріли були, не пам'ятаю, або це було щось на постах. Тому ми були дуже стомлені, сідаючи тільки в автобус. Тривога, не тривога, але ми ніколи не входили, бо боялися, що автобус пропустимо і не зможемо виїхати, а раз уже вийшли з дому, вирішили не повертатися. Розрушено було багато будинків біля нас, Артемівський завод шампанських вин, туди багато гатило, підприємство біля нас було, по ним гатили, були пошкоджені уламками будинки, вибиті цеглини, були по дорогам прильоти. Тобто Таке у місті е, м, с- перебої були з транспортним сполученням, ми ходили пішки в основному. Е, І е, багато м, було в нас проблем з тим, що ми не могли е, купити продукти. Були крамниці зачинені, у нас на нашому районі була тільки одна крамниця, яка завозила продукти, мінімальний якийсь перелік, і там завжди була велика черга. Е, По тому місцю кожен раз були прильоти, але все приходили, бо ні, ніде було скуплятися нам, продукти де брати. Е, Дніпро зустріло, гарно зустріло. Це не дуже таке було, м, такий переход прямо е, якийсь неприємний чи незрозумілий. Такі ж люди, як і у нас. Таке ж місто зрозуміле, як і у нас. Е, ніякої ворожнечі, ніяких якихось абсцесів, нічого такого не було. Чоловік приїхав, став на облік з- одразу до місцевого військкомату, і його в двадцять третьому році е, призвали, до, мобілізували до служби. У нас запущений проєкт «Сталева мрія Бахмут». Нам вже презентували, як буде виглядати наше місто після того, як його восстановлять, як це буде все гарно, як це буде облаштовано, які там будуть парки, які там будуть будинки. Ми вже мріємо про це. Нам аби е, звільнити ту територію, а далі все зробиться. Для мене це місто е, ігристого шампанського і троянд. <laughs> Роз було п'ятдесят тисяч.